Ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва Сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел явився, він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Ясність велика в небі засіяла, Рождеством Христовим нас всіх розвеселила, і ми тут зібрались хвалу, честь віддати і вас гарненько привітати. Щастям, здоров'ям, многими літами вас на землі разом із вашими діточками.
Христос ся рождає!
Славімо Його!